У трикутнику АБЦ кут А дорівнює 50 градусів, кут Б дорівнює 70 градусів. Визначте гострий кут, утворений бісектрисами даних кутів. Побудуємо трикутник. Позначаємо трикутник АБЦ. Кут А 50 градусів, кут Б 70 градусів. Визначте гострий кут, утворений бісектрисами даних кутів. Бісектриса – це промінь, який ділить кут навпіл. Отже, проведемо з даних кутів бісектриси. Позначимо буквами і позначимо точку перетину бісектрис. Точка О. Отже, маємо, що в нас БК і АЛ – це бісектриси трикутника БЦ, і точка О – точка перетину цих бісектрис. За теоремою про суму кутів трикутника знайдемо кут АОБ. Так, нам потрібно визначити гострий кут, утворений бісектрисами даних кутів. Кут, який нам потрібно знайти, це кут КОА або ЛОБ. Різниці немає, це гострий кут, дані кути вертикальні, вони мають однакову градусну міру. Починаємо із трикутничка АОБ. Розглянемо трикутник АОБ. В цьому трикутнику, оскільки АЛ бісектриса кута А, отже, вона поділила кут навпіл, 50 поділити на 2 – 25. Запишемо кут ЛАБ дорівнює 25 градусів. БК бісектриса кута Б. Отже, поділила кут Б на два рівних кути. Тому маємо кут КБА 70 ділимо на 2 – 35 градусів. Сума кутів трикутника дорівнює 180 градусів. Отже, ми можемо знайти кут АОБ. 180 градусів віднімаємо суму кутів ЛАБ 25 градусів та кута КБА 35 градусів. 180 відняти 60 – це буде 120 градусів. Тепер можемо знайти гострий кут АОК. Утворений бісектрисами АЛ і БК, шуканий кут є суміжний з кутом АОБ, а сума суміжних дорівнює 180 градусів. Отже, кут КОА дорівнює 180 градусів мінус кут АОБ. Отже, 180 градусів відняти 120, це дорівнює 60 градусів. Відповідь іде.